Хочу поділитися з вами рецептом приготування вареників з сиром і малиною. Для тіста нам потрібно одна склянка води, чотириста п'ятдесят грам борошна, одне яйце, дві столові ложки олії і пів чайної ложки солі. Для начинки один кілограм сиру, один ванільний пудинг, чотири столові ложки манки, шість столових ложок цукру, малина і два жовтки. До борошна додали яйце, олію, сіль і так перетираємо виделкою. І вливаємо гарячу воду, таку, щоб не була кип'яток, десь градусів шістдесят. І замішуємо наше тісто. Потрібно нам ще десь дві-три ложечки борошна. Так, вимішуємо м'яке тісто. Так, замісили ось таке м'ягеньке тісто. Я ще тут додавала дві ложки столових борошна. Тепер перекладаємо в кульочок і залишаємо на півгодини для набухання клейковини. І готуємо нашу начинку. До сиру додаємо жовтки, цукор і вимішуємо.
Додаємо пудинг ванільний і манку. Все для того, щоб вбирало лишню вологу, коли виділиться з сиру. І перемішуємо. Все вимішали і наша начинка готова. Тепер формуємо наші вареники. Беремо, формуємо ковбаски, нарізаємо на шматочки і формуємо такі палянички. Зверху на сир викладаємо малину і ліпимо наші варенички.
І так продовжуємо далі ліпити. Так, можна ще таким способом заліпити. Беремо малину, вдавлюємо тісто. І, і так ліпимо далі наші вареники. Вода кипить, додаємо до води цукор, ванільний цукор, вливаємо трішки олії. Це для того, щоб наші вареники не злиплися. В киплячу воду вкидаємо наші варенички.
Перемішуємо. Чекаємо, щоб сплели, і готуємо десь хвилинки три. Так, наші варенички вже готові і виймаємо. Даємо стекти воді і будемо смакувати. Ось такі вийшли вареники з малиною. Смачні і всередині дуже гарна начинка смачна, тоненьке тісто. Ось такий вигляд. Я ще зготовила вареники просто з сиром, без малини. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!